Добрий день! Оцінити учнів восьмого класу з геометрії допоможе зошит моїх досягнень авторського колективу Бевз Бевз Васильєва Владімірова. Цей зошит на друкованій основі містить низку готових робіт до кожної з навчальних тем геометрії. Але за допомогою нього можна не лише оцінити наявні учнівські компетентності з геометрії на певному етапі, а й стимулювати учнів аналізувати результати робіт та покращувати їх. А тепер детальніше. До кожної з п'яти навчальних тем з геометрії запропоновано самостійні роботи у двох варіантах, і вони містять кожна по чотири завдання. Також тематичні роботи, також у двох варіантах, і вони містять по сім завдань. В тематичних роботах перші три завдання є тестовими, а четверте – на відповідність. Крім того, для учнів, що швидко впоралися з усіма завданнями, також запропоноване додаткове завдання – восьме. В зошиті є також тематична робота, яку можна запропонувати наприкінці року, як узагальнення і систематизація всіх наявних компетентностей учнів. В передмові е, також наведено орієнтовну систему оцінювання для всіх зазначених робіт, хоча насправді вчитель на свій розсуд може її змінити. Також в зошиті містяться ще п'ять короткотривалих робіт на оцінку першої та третьої груп результатів, кожна у двох варіантах. Ці роботи складаються з шести-дев'яти завдань, і кожна з них має змогу оцінити, чи вміють учні опрацьовувати проблемні ситуації і створювати математичні моделі, чи інтерпретувати та критично аналізувати результат. Але нагадаю, що в новій українській школі основна мета оцінювання все ж таки діагностувальна і формувальна. Написання учнями цих робіт має розглядатися вчителями не як остаточний результат навчання учнів, а як один із кроків у процесі навчання. Саме тому на початку зошита моїх досягнень міститься ку ар код, що веде на додаткові корекційні роботи та корекційні бланки. Як їх використовувати? Запропоную декілька варіантів. Перший. Учні розв'язують завдання зошиту моїх досягнень, учитель їх перевіряє, додає коментарі і ставить оцінку. На наступному уроці учні аналізують отримані результати, в корекційному бланку пояснюють допущені помилки і розв'язують вже завдання правильно. Тобто корекційний бланк в цьому випадку використовується для роботи над помилками. В корекційному зошиті є також корекційні роботи. Вчитель може запропонувати виконати аналогічне завдання до того, в якому учень допустив помилку, з корекційної роботи, або й запропонувати виконати всю корекційну роботу. При цьому учень має змогу підвищити свою оцінку.
Або ж і інший варіант. Учні розв'язують завдання з зошиту моїх досягнень, учитель перевіряє їх і коментує, але оцінку не ставить. Учні аналізують отримані результати, заповнюють корекційний бланк, виконують корекційну роботу, а оцінка вже ставиться за результатами, комплексними результатами і написання самої роботи, і роботи над помилками. Нагадаю, що основна мета таких підходів, щоб учні навчилися розв'язувати завдання, зрозуміли, що на помилках можна вчитися, зокрема і на своїх, самовдосконалилися, а також щоб у них було сформоване уявлення про можливості для зростання, зокрема і в геометрії.